Коротенько розкажу, е, як цивільним виходити з мої- е, з місць, де вже почалися міські бої. Е, Щоб ви взагалі розуміли, е, в чому специфіка ситуації, якщо ви колись були водієм, знаєте, от ви коли їздите там по, по селам, там, де погане освітлення, і знаєте, люди виринають в балахонах, і вони виринають вже прямо у вас, у вас перед машиною. Ну, і дуже важко їх помітити. В том- в той самий час, ну і ви думаєте, чорт, а, ну, а чого нічого не, не почепили світло відбиваючи, чи не включили ліхтарик? А з тої самої сторони, якщо ви е, не були водієм, у вас немає такого досвіду, то ви собі ходите там в темряві повній, і ще й в блекаут особливо, там накинули балахончик, ще музичку включили і тулите. В принципі, що там? У водія фари є, фари є. Ну, значить, хай він об'їжджає вас. І, друзі, так само десь воно е, відбувається і на війні. Тобто ніч, нічого не видно і нічого не зрозуміло. Але головне правило: ви не маєте виходити вночі. Тому що якщо дрони ведуть, ведуть розвідку з двохсот метрів, то вночі теплову сигнатуру цивільного і військового неможливо відрізнити. Я б навіть скажу, іноді важко навіть відрізнити, це тварина чи це людина. Там може бути там собака чи ще щось. І відрізнити неможливо. І тобто, в принципі, якщо не буде зрозуміло, що це цивільно, це не буде зрозуміло, то в принципі є, є великі дуже ризики, що, ну, по вам нанесуть ураження. Ви рухаєтесь тільки асфальтованими дорогами. Тобто не виходь, не виходьте стежками, тому що е, якщо ви подивитесь на карту мінування, то, ну, ви, в принципі, самої карти не побачите. Заміновано все різними типами, особливо всі посадки, всі поля можуть бути заміновані. Тому якщо м, ви виходите асфальтованою дорогою і уважно дивитесь під ноги, у вас є хороші шанси, що ви не підірветесь. Е, Тому що, ну, е, зараз е, ну, не так багато саме там високоякісного ручного мінування. Мінують переважно, знаєте, там засипають просто з дронів чи, чи артилерію, просто засипають мінуванням. Тому, друзі, на асфальті його видно, на асфальті є шанси, що що ви його побачите. Просто обходите його по дальньому радіусу, тому що, знов-таки, ви не знаєте, які, якого саме це типу міна і від чого вона спрацьовує. В принципі, да, переважно це або ті, які ви зачіпаєте і вони взриваються, або ті, на які ви виступаєте. Но іноді трапляються і якісь там, які реагують на рух, припустимо. Таке теж є. Тому, друзі, ви виходите тільки асфальтованою дорогою. Тримайте дистанцію. Тобто хороша дистанція — це десь тридцять метрів. Це потрібно для того, що якщо хтось перший із вашої групи підірветься, ну, то він підірветься тільки один. Тобто, в незалежності від того, як закінчиться. Якщо ви будете, ну, разом зліпитесь в кучу і підете, ви підірветесь всі разом. Ну і так само, якщо почнеться, почнеться обстріл, якщо з якихось причин вас не ідентифікують, що ви цивільні, і по вам почнеться ураження, ну, у вас більше шансів розбігтися, заховатися, при тому, що якщо ви будете йти з дистанції тридцять метрів. Ви маєте максимально себе обозначати е, своїм одягом. Вдягайте яскравий одяг. Якщо є світловідбиваючі жилети, це ще краще. Яскравий одяг, щоб навіть з дрона, навіть там з двохсот метрів при поганій відомості було видно, що це цивільні, це не військові, ви не ховаєтесь, ви виходите. Так само голосом теж ви можете йти і прокрикувати, обозначати, тому що ну, люди, люди можуть почути щось, почути вашу розмову, почути, почути кроки і просто в силует відпрацювати. Тому ідіть і голосно кричіть, що йдуть цивільні, що ви виходите. І з, з високою вірогідністю, я знаю, що ви дивились, мабуть, якісь відео, там, де розстрілюють цивільних, розстрілюють цивільних з білим прапором. Це дійсно трапляється, але, друзі, повірте, все одно ваші шанси набагато краще, якщо буде зрозуміло, що ви цивільний. Тому, якщо ви виходите, не треба глядіть по сторонам, там щось видивляється. У вас є от ваша асфальтована дорожка, і ви по ній вперед йдете, дивитесь тільки під ноги, голосно обозначаєте, що це ви йдете. Все. Ну, ви можете повертатися назад, дивитися, як іде ваша група, чи все з усіма в порядку. Все, і ви, ви так, таким чином рухаєтесь, ви виходите. Тому що, наприклад, якщо ви е, спалите позицію, ну, ворожу, і це буде якийсь спецназ, і вони побачать, що ви побачили їхню позицію, вас розстріляють. Ну, з, з великою вірогідністю. Це просто, ну, по суті, це робочий протокол. Тобто, ну, це не написано в Женевській конвенції, але, в принципі, якщо це буде роз, розвідка чи спецназ, то, ну, вас розстріляють. Бажано не вступати в ніякі комунікації. Наприклад, до вас підходять, підходять до вас військові і такі кажуть: Ну что там, э, э, где, где там русачки? Русачки где? Сейчас мы, мы украинцы, мы сейчас, сейчас мы поубиваем русачков. І ви такі розказуєте: "Ой, хлопці, так раді вас бачить". І щось їм розказують, а вони кажуть: "А ми, ми не українці, ми, ми русачки". І знов таки вас розстрілюють. Тому, друзі, ви не знаєте, хто вас що питає, хто ті люди, які у вас питають. Ви ніколи не вгадаєте, ніколи не роз... ну просто нічого нікому не розказуєте. Ми зараз вже говоримо про ситуацію, коли ви упустили момент, і вже всі давно евакуації закінчились, волонтери вже давно не їздять, і тільки там раз в три дні залітає ББМ і вилітає. І в неї, за нею женеться двадцять F P V. Оце я маю на увазі вихід з такої ситуації, коли вас вже ніхто не буде вивозити, ніхто не буде так ризикувати, і ви виходите пішки з місця, де вже ведуться стрілецькі бої. Тобто ви запізнились, це дуже погано, що ви так довго чекали. Ви наражаєте себе і людей, які з вами, на дуже велику небезпеку. Так, і ще хотів сказати про Final Call. Дивіться, Final Call — це коли треба покинути місце, де, де ви живете. Друзі, я знаю, що це дуже боляче. Я сам колись е, садив свою родину на евакуаційний потяг, який їде кудись в нікуди. Друзі, це дуже страшно і дуже боляче. Е, да, а, і, і ви знаєте, що ваш будинок розграбують. Ви навіть знаєте, хто розграбує ваш будинок, конкретно цих людей. Це дуже боляче, я можу. Але, ну, друзі, це життя. І, ну, попереду може бути щось хороше, тому треба жити. І треба виходити. Тому, друзі, да, final call в моєму світі, в моєму розумінні, дивіться, є в Україні такий е, бізнес, який є майже в кожному містечку. Дуже хороший бізнес, дуже достойний, і там, де працюють сміливі люди. Так коли, я не буду називати назву. Е, так коли оцей бізнес виходить із міста, бізнес, український бізнес, який є, є всюди, коли він виходить, це значить, що це final call. Це значить, що всім треба вийти повністю. Це при тому, що якщо у вас є діти, ви мали вийти набагато раніше. Тому що, ну, коли ви літня людина, ну, ви самі приймаєте свої ризики. Але, ну, коли, коли ви відповідаєте за своїх дітей, ви маєте виходити набагато раніше. Ви самі маєте визначити, ніхто за вас не визначить, який саме цей момент, коли треба покинути місто. Я так думаю, але, ну, ви приймаєте самі рішення і несете відповідальність. Але я думаю для себе, що якщо ваше містечко утюжать саме кабами, каби, то це final call для, для вивозу дітей. Тому що е, поки що немає ніякої адекватної, е, адекватного захисту протидії кабам. Тому це надьога, їх багато, і вони будуть. І ну, при таких обставинах залишатися, залишатися з дітьми, я думаю, недоцільно. Але якщо ви прийняли рішення ще раніше виїхати до цього, то це рішення правильне. Тому що тільки ви відповідаєте за своїх дітей. Тут краще, краще перебояться, ніж не, не, не добояться у випадку з дітьми. Як би ви не зробили, ви зробите правильно. Головне, ну, не сидіть, не чекати. Ще маленька дрібничка, дивіться, символіка. Е, ну, не, не вдягайте і не несіть ніякої символіки з собою. В яку б ви сторону не виходили, не несіть символіку, тому що, ну, ми один раз бачили на стрімах, е, на стрімах е, з дроном ми бачили, що лежить мертва жінка і поряд, поряд з нею лежала жовто-блакитна сумка у кольорах прапора. І знаєте, друзі, в принципі, я не впевнений, що це саме причина чи привід, через що вона загинула. Але, друзі, краще це не перевіряти. Тому ніякої символіки не треба, не треба на себе вдягати, ніяк себе обозначати. Місце для, для символіки воно ще прийде. Виходьте в ближчу сторону. Тобто, дивіться, ось, наприклад, лі- лінія бойового зіткнення, вона рухається. І якщо ви опинились тут, наприклад, ворожі війська вже прийшли далі. Тобто е, лінія бойового зіткнення, вона вже за вами. Тобто вам, ну, треба виходити на, на сторону противника. То, друзі, виходьте вже на, на сторону противника. Тому що, ну, у вас так більше шансів просто. Потім, ну, попросите якось родичів, якось правдами, неправдами виберетеся. Виберетесь в Україну. Це больно, це страшно, але, друзі, просто більше шансів вижити таким чином. Тому виходити треба в ближню сторону, так, щоб не, не пересікати лінію бойового зіткнення. Друзі, це, мабуть, все, що я вам хотів розказати про вихід з зони бойових дій активних. Да, ну, якщо у вас є люди, люди, які будуть сидіти до останнього, поділіться з, ни- з ними цією інформацією, можливо, вона їм стане корисно, але я сподіваюся, що ви, що ви і ваші близькі вчасно зреагуєте і покинете місця ці. Дякую, що дивилися. Голову нижче, руки вище.